Пане Олеже, вітаємо вас. Слава Україні!
Вітаю.
Пане Олеже, ну розпочнемо інформацію із вами розмову з приводу дронів ГУР, які уразили нафтобазу в Калузі. В результаті операції ГУР МО в ніч на 25 листопада безпілотники уразили об'єкт паливно-енергетичного комплексу в Калузькій області. Чи, можливо, у вас є більше інформації з цього приводу? Наскільки складно було провести таку операцію і наскільки вона є успішною?
Ну, справа в тому, що було 8 безпілотників. До речі, продовжується оця постановочний спектакль з боку російського місцевого керівництва стосовно стратегічних уламків, які постійно падають на об'єкти і виникає якась там невелика пожежа. Але місцеві соціальні мережі пишуть, що було реально 8 вибухів.
Угу.
І там два об'єкти було уражено одночасно. Ну, по-перше, база. До речі, 4 резервуари горить зараз на цій базі, було пошкоджено в результаті цих ударів.
Угу.
Ну, уламками ніяк не пошкодиш таку величезну кількість. А також було уражено підприємство «Тайфун». До речі, це не перший раз вже по цьому підприємству попадають наші добрі дрони. І це підприємство забезпечує випуск радіолокаційних систем, як навігаційних, як для авіації, так і для радіолокаційних станцій. Тобто це військово-промислове підприємство доволі великого значення. Ну, а база палає, ми всі бачимо ці кадри і чекаємо, що вона вигорить майже все.
Пане Олеже, з огляду на ваш досвід, так, не лише військовий, але як військового глядача, який протягом повномасштабного вторгнення вже майже 3 роки коментує ці всі прильоти по Російській Федерації. Як ви оцінюєте от сам факт того, що наші дрони долітають, що дає нам зрозуміти, що ми долаємо ці оборонні лінії з протиповітряної оборони, ну і який це може мати вплив на саме військові потужності Російської Федерації напередодні зими, тому що ми ж розуміємо, паливно-мастильні матеріали – це, по суті, кров армії механізованих з'єднань, які дають можливість наступати окупанту в Україні.
Ну, треба звертати не тільки на паливно-мастильні матеріали, треба звертати і на енергосистему, яка, до речі, запитує ці підприємства і ці, в тому числі і нафтопереробні бази чи заводи. Справа в тому, що у Російської Федерації, це ще один міф, який ми зруйнували. У Російській Федерації, як виявилося, вони не змогли зберегти ту глибоко ешелоновану систему протиповітряної оборони, яку колись створював Радянський Союз. І на сьогоднішній день вона в них очагова. Плюс фактично відсутність досвіду екіпажів систем ППО для боротьби з такими цілями, як дрони, різних типів. У нас, до речі, різні дрони є, і тактика їх застосування теж вона відрізняється в залежності від типу цих дронів. Тому що є самольотного типу дрони, є просто там звичайні дрони, різна дальність, різна навантаженість, різний розмір цих дронів. Так що плюс ми знаємо випадки, коли, допустимо, навіть з оборони Москви знімалася частина комплексів і перекидувалася до Криму, до нашого українського Криму, тимчасово окупованого, вони перекидали. Ну, принаймні комплекси С-400 і комплекс, навіть експериментальний дивізіон комплексу С-500.
Угу. Пане Олеже, ну, звісно, хочемо ще обговорити з вами напрямки фронту. Хочеться поговорити про Запоріжжя, тому що звідти лунають, ну, якісь такі не дуже приємні новини, насторожуючі з приводу можливого наступу РФ туди. Ну і так само з приводу нашої підготовки, тому що ми начебто там вже готуємося і є три лінії фортифікаційних споруд. Отже, Росія готується до сміливого наступу на Запоріжжя, яке розташоване всього за 30 кілометрів від фронту, вважають українські розвідники. Це місто є одним із трьох центрів важкої промисловості, що залишалося і має вирішальне значення для виживання України як функціонуючої держави. Таке, зокрема, з приводу цього міста зазначає The Economist. Так само видання, посилаючись на командира 3-ї бригади оперативного призначення НГУ Спарнат та командира батальйону 18-ї бригади, пише, що на цей час росіяни зайняли інші ділянки фронту, на Курщині зокрема. Саме туди вони направили 20-30 тисяч вояків, що мали би прибути на запорізький напрямок. Тож, за їхніми даними, РФ наразі не готова наступати на Запоріжжя, але коли буде готова, перший удар буде найвищим, найважливішим і найпотужнішим. Ну і з цього приводу, можливо, знову ж таки, у вас є якась така своя інформація, що наразі відбувається. Чи дійсно там буде достатньо вояків росіян для того, щоб зробити той наступ сильний, потужний, який пише наразі The Economist, чи ні?
Я думаю, що ні. Справа в тому, що тут дві обставини. Це Курська операція і оперативні напрямки, які розташовані рядом з Гуляйпільським і Оріховським напрямком.
Угу.
Це Покровськ, Курахівський, Покровський і Времівський напрямки.
Угу.
Там сьогодні здійснюється головний удар російських військ. Поки вони не вирішать цю проблему Покровського напрямку, до тих пір, я думаю, навряд чи вони будуть зосереджувати зусилля на якихось інших оперативних напрямках. Єдине, що можна очікувати, якщо в них вистачить ще сили засобів, що на запорізьких оцих оперативних напрямках, Гуляйпільському і Оріховському, вони можуть посилити бойову інтенсивність, тобто почати атакувати наші позиції малими силами, але створюючи
Угу.
намагатися створити ілюзію того, що тут ось-ось почнеться масований наступ. Це буде другий напрямок другого удару з мета розтягування наших резервів. От все, що можна на сьогоднішній день, ну таке зробити висновок з тої обстановки, яку ми знаємо.
Пане Олеже, знову ж таки, часто долучаємо до нашого ефіру Владислава Волошина, речник Сил оборони Півдня. Постійно слідкуємо за ситуацією саме там. І згадується мені добре, що за останній час Російська Федерація як не намагалася, але цілком і повністю от вибити оцей от наш український клин, який нам вдалося утворити за підсумками контрнаступу 2023, їм не вдалося це зробити. От Роботинський клин не вибити і так далі. Тому, от, звісно ж, сподіваємося, що і зараз нічого не вийде, але ми бачимо, як працює тактика Російської Федерації. Спочатку летять каби, спочатку летять ракети, рівняється все із землею, а потім якось заходить піхота. З огляду на ваш досвід, знову ж таки, пане Олеже, чи очікуєте ви побачити на місці от Запоріжжя щось подібне, що ми зараз бачимо із Авдіївкою раніше, ще раніше Бахмут, Часів Яр і так далі?
Ні, я не очікую. Ну, я сподіваюся, що особливо місцеві військові адміністрації зробили висновки, і на сьогоднішній день, допустимо, побудова інженерних споруд, оборонних споруд в деревоземляному виконанні, вона сьогодні не проходить. Сьогодні тільки залізобетон і бетонування. От якщо такі лінії оборони будуть зроблені, а час на це є, до речі, і наші Збройні сили роблять все, щоб цей час розтягнути якомога довше, дати можливість побудувати дійсно реальні лінії. То ми можемо зробити віддзеркалення 23-го року. Пам'ятаєте, коли ми зіткнулися з лінією Суровікіна, і наскільки нам було важко її долати. Так от я сподіваюся, що в Запоріжжі буде побудовано щось аналогічне з нашого боку.
Пане Олеже, я перепрошую, але, на жаль, у нас немає тієї компоненти, яку має Російська Федерація, тієї переваги у небі. На жаль, у нас досі немає. Я про каби вас запитую.
Я сьогодні стосовно кабів, там не тільки перевага в повітрі, у них чисельна перевага, на жаль, залишається і в артилерії, і в особовому складі.
Ми можемо з ними зараз боротися? Угу.
Но головна проблема каби, от її ми можемо почати вирішувати, принаймні от застосуванням тих же ракет, американських ракет, французьких, британських на дальності до 300 кілометрів. До речі, сьогодні вночі аеродром Халіно в Курській області було атаковано ракетами «Атакмс». І так що ж очікуємо підробиць від наших Збройних сил, які результати цієї атаки.
Ну і з приводу військових так само КНДР, що хочемо з вами поговорити. Отже, військові КНДР вже брали участь у боях проти Сил оборони України на Курщині. Про це повідомив начальник Генштабу Збройних сил України Анатолій Баргилевич. За його словами, вояки Північної Кореї в основному в підрозділах загальновійськових. Вони під виглядом корінного населення Далекого Сходу з нами борються. А з відповідними документами, до речі, вони працюють. І нагадаю, що Росія перекинула на Курщину близько 11 тисяч КНДР бійців. За даними Bloomberg, Північна Корея може відправити загалом до 100 тисяч своїх військових для підтримки війни РФ проти України. Пане Олеже, тут мені от хочеться з вами з приводу навіть не тих, які вже почали битися з нашими хлопцями, а дійсно з приводу цих лякаючих трошки цифр до 100 тисяч. Як ви вбачаєте, чи вірите ви дійсно в те, що Північна Корея може перекинути туди 100 тисяч?
Ну, технічно так. Судячи з того, що у Північної Кореї більш мільйонна армія, більше ніж мільйонна армія, то дійсно так. Але ну, не одночасно, що відправлять 100 тисяч, їх треба утримувати і десь розташувати. Це може бути партіями. Но я думаю, що тут куди вони поїдуть, це головне питання на сьогоднішній день. І, до речі, або командири російські виконують чітко наказ стосовно недопущення залишення на полі бою трьохсотих і двохсотих з Північної Кореї, от, або, ну, поки що наші військові, які в Курській області, от я спілкуюся, але ніхто не підтвердив, що вони знайшли докази їх існування. А на обличчя, ну ви ж розумієте, що народи Далекого Сходу і народ Північної Кореї, ну, дуже, дуже важко візуально відрізнити один від одного. Тим більше, що їх одягають в російську форму і видають, ну, по деяким даним, видають російські документи. От. Ну, я думаю, що от будемо дивитися, Курська операційна зона – це лакмусовий паперець, який покаже, будуть застосовувати масово російські війська північно-корейських військовослужбовців чи ні. Якщо досвід буде не зовсім добрий чи обтяжливий для російського командування, то я думаю, що навряд чи вони будуть далі просити особовий склад для застосування на лінії фронту.
Угу.
Пане Олеже, дякуємо за те, що долучилися, за те, що знайшли